Доброго ранку! Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття. Сьогодні у нас малювання. А чи знаєте ви, чому в родині на святковий стіл стелимо скатертину? Так, щоб було гарно, урочисто, по-святковому. А чи має це якесь значення? Звісно, діти, скатертина – це символ затишку, гостинності та свята в родині. Святкова скатертина здавна вважалася не просто прикрасою, а оберегом для родини. У минулі часи люди вишивали на скатертинах візерунки, які приносили добро, щастя в дім. Наприклад, квіти на скатертині символізували красу та гармонію. Орнаменти з геометричних фігур оберігали дім від злих сил. А птахи – це щастя та свобода. Скатертина об'єднує родину за столом. Святковий стіл із гарною скатертиною збирає всю родину разом. Це місце, де ми ділимося теплом, добрими словами та радістю. Тож давайте разом створимо свою власну скатертину для родини, прикрасивши її ось такими елементами візерунка. Складається він із прямих ліній та крапочок.
Подивіться, ось моя міцна, дружна я сім'я. Оце мама, а це я. Ось бабусенька моя, ось і тато, ось і дід. Проживемо ще сто літ. Іншу ручку розминаємо.
Подивіться, ось моя міцна й дружна я сім'я. Оце мама, оце я, ось бабусенька моя, ось і тато, ось і дід. Проживемо ще сто літ.
Для роботи будемо використовувати наступний матеріал: аркуш білого паперу, фарба, пензлик, вода та серветка. Так, беремо пензлик, змочуємо його в воду, прибираємо зайву воду, набираємо фарбу синього кольору на всю ось. Малюємо пряму лінію зверху аркушу, поставили пензлик, притиснули і провели, не відриваючи руки, пряму лінію. Набрали знову фарбу, відступили вниз і провели ще одну пряму лінію. Знову набрали фарбу, знизу провели пряму лінію, не відриваючи пензлик, набрали знову фарбу, відступили від попередньої смужки і провели зліва направо. Знову набрали фарбу. Тепер ми малюємо смужку зверху вниз. Поставили пензлик зверху аркушу паперу і провели його вниз одним рухом. Набрали ще фарби, відступили від попередньої смужки, натиснули пензлик і провели вниз. Знову набрали. Тепер справа листочка поставили пензлик і провели зверху вниз пряму лінію.
Відступили від попередньої смужки, поставили пензлик і провели його зверху вниз. Ось такі лінії у нас утворилися. Вимили пензлик. Тепер беремо фарбу жовтого кольору, вмочуємо пальчик вказівний і прикладаємо його посередині нашого аркуша. Знову набрали, поставили пальчик між лініями вгорі, зліва, справа, внизу зліва і внизу справа. Витерли пальчик об серветку, взяли червону фарбу, вмокнули пальчик вказівний і прикладаємо біля жовтої серединки. Вгорі, внизу, зліва та справа. Вмокнули ще. І тепер між лініями також поставили крапочки. Між смужками, які зліва та справа. На певній відстані один від одного. Змочили пальчик і вгорі поставили крапочки. Відступаємо одна від одної і внизу. Витерли знову пальчик. Наша скатертинка готова.
Наше заняття закінчено. Дякую, малята, за участь. Надсилайте мені свої малюнки. Я їх чекаю. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.